Це і допомога нам в наданні допомоги жінкам, не тільки внутрішньо переміщеним особам, не тільки жінкам, які зазнали гендерного насилля, і не тільки жінкам з обмеженими можливостями, але і всім жінкам. В цьому кабінеті нам доступний огляд, обстеження, ультразвукове дослідження, надання консультації, видача медикаментів. Надали дуже багато розхідного матеріалу. Це одноразові рукавички, набори для огляду вагітних, гінекологічних хворих, медикаменти, антибіотики, антиретровірусна терапія, протизаплідні препарати при ускладненнях вагітності, препарати для переривання вагітності.
Така послуга, як безбар'єрний гінекологічний кабінет, дає дуже багато можливостей і відкриває двері для жінок, які вагалися, які не могли отримати якісну послугу. Це і про ем, культуру е, догляду за своїм здоров'ям жінки, тому що жінки дуже, вони можуть роками терпіти біль і не звертатися до медичних закладів.
В рамках цього проєкту ми обладнуємо кабінети для надання послуг зі збереження репродуктивного здоров'я і комплексних послуг при небажаній вагітності для наших українських жінок. Це особливо актуально в умовах воєнного стану, тому що всі ми знаємо, які важкі часи наші жінки переживають, перебуваючи на окупованих територіях.
В нашому місті сконцентровано дуже багато вимушено переміщених осіб, і в більшості це жінки. Тому для них, я вважаю, це перш за все необхідний такий кабінет.
І цей кабінет – це елемент розбудови муніципальної системи протидії домашньому насильству.
Все це робиться для того, щоб наші жінки отримували безкоштовно послуги зі збереження репродуктивного здоров'я і щоб вони були здорові і могли в подальшому планувати, народжувати дітей, почуватися в безпеці і почуватися здоровими.